Коли вийде другий сезон Аркейн? Скільки Мавка заробила у світовому прокаті? Чи отримає Підземелля і дракони бажаний сиквел? Та як Голлівуд відновлює свої потужності? Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні у нас чергова субота та черговий випуск найсвіжіших кіноновин. Традиційно запрошую вас натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх подій зі світу кіно. Як завжди, щиро дякую за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Однією з головних перлин сучасних телесеріалів є справжній детектив Ніка Піццолатто. Наразі автор працює над багатосерійним ребутом «Чудової сімки» для Amazon. Допомагає зі сценарієм горезвісного Блейда, який обіцяє стати другим після Дедпула фільмом Марвел з рейтингом R, а також готується до повнометражного режисерського дебюту. Піццолатто уклав контракти з голлівудськими постачальниками низькобюджетних, проте здебільшого популярних та касово успішних жахастиків студією Blumhouse. Він вже написав та погодив сценарій гнітючого горора, ідеї якого виношував близько десяти років. Звичайно, подробицями про майбутній фільм автор не поспішає ділитися, але натякає, що на нас чекатиме окультна детективна історія. Нове творіння Піццолатто, схоже на все, піде шляхом іменитого попередника, як і стопами Шерлока продовжить крокувати його сестра. Стрімінговий сервіс Netflix дав зелене світло на виробництво триквела Еноли Холмс. Нещадне відношення до канонів сподобалося далеко не всім, проте свою аудиторію комедійні підліткові детективи знайшли. Робота над сценарієм вже у самому розпалі. Відомо, що він опиратиметься на третю книгу Ненсі Спрінгер, в якій значну роль відіграло зникнення Джона Ватсона. Складатиметься з двох пов'язаних між собою детективних арок, а також об'єднуватиме оригінальний матеріал із реальними подіями, як це зробила минула частина, обігравши страйк сірничниць, який відбувся у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Працівниці сірникової фабрики, як і гільдія акторів Америки, успішно виборола кращі умови праці. Гадаю, це вже не для кого не новина, що горезвісний голлівудський страйк, який протривав сто вісімнадцять днів та став найдовшим в історії індустрії, закінчився. Кузня світового кінематографа поступово відновлює свої потужності. Зйомки триквела Дедпула, сиквела Гладіатора, Мортал Комбата, Бітлджуса та інших картин, які вимушено стали на паузу, уже продовжилися. Виробництво нових проєктів розпочнеться на початку наступного року, адже з двадцять третього листопада, Дня подяки, і до Різдва традиційно Голлівуд нічого не зніматиме через занадто високий прайс.
Ну і, звичайно, простій індустрії вплинув на дати. Студіям в черговий раз довелося підкоригувати графік релізів. Гаряче очікувані пригоди Дедпула мультивсесвітом вийдуть двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У листопаді до прокату дістанеться триквел Венома, а на грудень двадцять четвертого націлений реліз Муфаса, приквела культового Короля Лева. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року варто очікувати першого месника з підзаголовком «Новий світовий порядок». До речі, тестові покази фільму з тріском провалилися, і на оновленого Капітана Америку чекають масштабні перезйомки. тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого вийде кіноадаптація мультфільму «Як приручити дракона», яка скоріше за все сюжетно повторить оригінал. А також у червні стартує нова історія кіновсесвіту ді сі разом з прем'єрою Супермена. Як підтвердив Джеймс Ганн, вже цієї весни він планує розпочати зйомки. Із поверненням стабільності в Голлівуд у мережі все частіше з'являтиметься інформація про виробництво абсолютно нових фільмів і серіалів, масово анонсуватимуться дати та трейлери. Так нещодавно Sony поділилася кадрами нових мисливців за привидами. Сиквел з підзаголовком «Крижана імперія» поверне нас разом з родиною Спенглерів у легендарну пожежну частину в Нью-Йорку, щоб об'єднатися зі знаменитим оригінальним складом команди та подолати вбивчу прохолодну загрозу. Сентиментально-ностальгічний перезапуск, якому трішки заважали наївні дитячі мотиви, на відміну від катастрофи дві тисячі шістнадцятого року, сто відсотків обрав правильний напрямок. І, схоже на все, Крижана імперія, яка вийде двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, повністю його дотримуватиметься. Не поступатиметься в якості своєму попереднику і гаряче очікуваний другий сезон «Аркейн». Детальної інформації, в якому напрямку розвиватиметься історія після рокового пострілу, все ще немає. Ключовою сюжетною лінією залишаться складні відносини двох сестер. Сілко повертатиметься у бурхливій уяві та флешбеках, які висвітлять його минулий конфлікт з Вандером. Ну і, звичайно, з'явиться ще більше нових облич чемпіонів. Як зазначає команда, другий сезон змусить сумніватися, хто хороший, а хто поганий, що правильно, а що ні. У коротенькому тизері із силуетом Джинкс нам повідомили, що серіал повернеться у листопаді наступного року, і він точно коштуватиме кожного дня очікувань. Ще одним хітовим та бажаним серіалом Netflix є «Дивні дива». Після завершення страйку брати Даффери продовжили роботу над сценарієм фінального п'ятого сезону. Наразі відомо, що важливу роль у епічній битві проти могутнього антагоніста Векни виконає Віл Байерс, а також ще незабаром мають стартувати зйомки, які триватимуть рівно рік. Враховуючи постпродакшн минулих сезонів, який займав у середньому дев'ять місяців, та якщо більше не буде ніяких затримок, то дивні дива і наші подорослішавші персонажі, які на силу вписуються в образ школярів, повернуться лише у другій половині двадцять п'ятого року.
Чекати до дві тисячі двадцять п'ятого року доведеться і декілька флагманських проєктів від ейч бі о. По-перше, це «Білий лотос», барвистий серіал про не найбажанішу відпустку, повернеться з новим сезоном, новою локацією, готелем в Таїланді та новою порцією відмінної сатири на початку двадцять п'ятого року. По-друге, це візуально яскравий тріп, просякнутий тяжкими підлітковими проблемами під назвою «Ейфорія», яка традиційно витримуватиме перерву у три роки між сезонами, і раніше двадцять п'ятого з Руми точно не побачимося. Проте серіал, який має стати гнітючим та похмурим, розгорне свої події аж через п'ять років після фіналу, продемонструвавши, куди ж приводиться насичена історія дорослішання. Ну і по-третє, це цьогорічний хіт стрімінга «Останні з нас». Виробництво другого сезону постапокаліптичного серіалу стартує на початку дві тисячі двадцять четвертого року, тому у кращому випадку тандем Белли Рамзі та Педро Паскаля повернеться у двадцять п'ятому році. Всі, хто знають про горезвісну бейсбольну биту, розуміють, що графік зйомок у Педро Паскаля не надто насичений, і, сподіваюся, йому вдасться заповнити його роллю Ріда Річардса. Актор неодноразово проявляв бажання зіграти лідера фантастичної четвірки, і саме зараз він веде переговори з Марвел та вже дуже близький до підписання контракту. Чергова версія команди не демонструватиме добре знайому історію становлення супергероїв. І, як повідомляють інсайдери, для Педро Паскаля студія підготувала особливі умови співпраці. Актор має стати новим лицем кіно Всесвіту, адже містер Фантастика виконуватиме медійну функцію залізної людини. Друзі, я часто рекомендую вам для оформлення страховок сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Адже крім знижки на десять відсотків за моїм промокодом навколо кіно десять, тут величезний вибір страховок, зручне та швидке оформлення і дуже крута підтримка. Якщо раптово у вас виникнуть якісь питання щодо оформлення, вам завжди нададуть оперативну допомогу зрозумілою мовою. Наприклад, якщо ви вперше вирішили купити автоцивілку чи страховку на сайті і не знаєте, як заповнити те чи інше поле, або зробили помилку і треба її виправити, або ж ви продали машину і хочете анулювати страховку. Напишіть чат на сайті, імейл чи в соцмережах, і вам швиденько все розкажуть та покажуть. І, звичайно, не забувайте про мій промокод навколо кіно десять, з яким ви отримаєте знижку у десять відсотків на будь-яку автоцивілку чи турстраховку на Hotline Finance. Посилання та промокод, як завжди, в описі. Переходьте та користуйтеся. До довгоочікуваних екранізацій коміксів приєднається Костянтин. Про роботу над сиквелом з Кіану Рівзом Ворнери говорили ще рік тому. На жаль, за цей час проєкт не надто здвинувся з місця, проте після відміни багатьох картин ді сі добре, що він все ще актуальний. Режисер оригінального фільму дві тисячі п'ятого року Френсіс Лоуренс запевнив, що розробку уповільнив страйк.
Тому повернення могутнього екзорциста, який хоча й був далекий від образу оригіналу, але врешті-решт здобув культовий статус, це лише питання часу. Зараз команда закриває питання з правами на персонажа та з головою занурюється в обробку ідей для сценарію, яких накопичилось чимало. На початковому етапі виробництва перебуває і спін-офф легендарної втечі з в'язниці. Розробкою серіалу займається стрімінговий сервіс Hulu, який, до речі, нещодавно повністю перейшов під правління Disney. Повільно, але успішно мишача корпорація викупає всіх і вся. Спін-офф втечі розгорнеться у всесвіті оригіналу, але без тандему братів Майкла Скофілда та Лінкольна Бароуза. Історія якого персонажа перетинатиметься з новим сюжетом, наразі не розкривається, проте доля серіалу, здається, вже всім зрозуміла, адже феєричну тюремну драму після золотих двох сезонів намагалися реанімувати вже неодноразово, і ні творцям оригіналу, ні улюбленим персонажам не вдавалося це зробити. Також вдихнути нове життя Голлівуд спробує у Джейсона Борна. У розробку запущено шосту частину шпигунської франшизи. Чи стане вона відгалуженням, як це було з не надто успішним спадком Борна з Джеремі Реннером, чи все-таки продовжить головну історію, залишається невідомим. Наразі Universal домовляються за режисерське крісло з Едвардом Бергером, відомим по минулорічному фільму «На Західному фронті без змін». Потім студія планує в загальних образах підготувати сюжет та вирішити питання з поверненням Мета Деймона. Від рішення актора і залежатиме, в якому саме напрямку розвиватиметься франшиза. А от шлях еволюції Артура Флека, да і в цілому сиквел Джокера, має нас здивувати. Як підмітила команда, режисер Тодд Філіпс обрав дуже ризиковий та екстремальний жанр. Напевне, це саме проанонсовані мотиви мюзиклу, які у порівнянні з першою частиною набудуть значно більших масштабів. Сиквел з підзаголовком «Божевілля на двох» представлятиме собою спекотну, стильну та скажену бомбу, яка обіцяє підірвати всі наші очікування. Зараз фільм перебуває на фінальному етапі постпродакшену. Як повідомляє режисер, незабаром світ побачить перший повноцінний тизер та відбудуться закриті тестові покази. А чи зможе Джокер повторити успіх попередника, який заробив понад мільярд і був висунутий в одинадцяти категоріях на премію «Оскар», ми дізнаємося вже четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча, на відміну від Джокера, і зарано, але Netflix вже обіцяють фанатам Біошоку низку захоплюючих поворотів у майбутній екранізації шутера. Режисерське крісло зайняв Френсіс Лоуренс, який зняв «Голодні ігри» та нещодавній приквел, а над сценарієм вже працює Майкл Грін, автор «Блейдранера двадцять сорок дев'ять». Фільм здебільшого повторюватиме сюжет першої гри, дія якої розгорнулася у підводному ретрофутуристичному місті. Проте Лоуренс під час прем'єри балади про співочих пташок і змій заявив, що нова інтерпретація буде сповнена свіжих ідей, які нібито розширять знайому історію, зберігаючи при цьому атмосферу оригіналу.
До речі, перший Біошок саме завдяки гнітючому тону, утопічним фантастичним елементам та опрацьованому сюжету, який поступово обростав цікавими деталями, напевно, і здобув свою популярність, адже бойовка як у шутера в нього була точно дивакувата. Ігри все частіше стають основою для фільмів і серіалів. Так у цьому році, на превеликий жаль, провалилося у прокаті «Підземелля і дракони». Захоплива, кумедна та добре продумана фентезійна стрічка сподобалася глядачам, але при виробничому бюджеті у сто п'ятдесят мільйонів зібрала лише двісті вісім, що, враховуючи частку кінотеатрів, дистриб'юторів та витрати на просування, надто мало, щоб продовжувати розвивати всесвіт. Але, як натякнув Кріс Пайн, фанатам ді енд ді, схоже, не варто засмучуватися, адже актор впевнений, що стрічка отримає сиквел, і навіть чув про це певні чутки. Тому віримо та чекаємо на анонс від Paramount. Традиційний для рубрики «Бокс-офіс» сьогодні розпочнемо з нашої «Мавки». За вісім місяців в українському прокаті лісова пісня зібрала сто п'ятдесят чотири мільйони гривень, що ж ніяк не покриває виробничий бюджет у сто вісімдесят сім. Проте на допомогу українській анімації прийшов обширний міжнародний прокат, який, до речі, закінчиться вже зовсім скоро. «Мавку», берегиню стародавнього лісу, показали аж у ста сорока восьми країнах, які принесли ще п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень. Це вражаюча цифра та дуже круті показники для українського кіно, які безперечно мотивують творців розширювати всесвіт «Мавки». Я вже розповідав, що фільм ЮА у співпраці з французькою студією працюють над створенням мультсеріалу. А нещодавно стало відомо, що ми ще побачимо повноцінний анімаційний сиквел, а також повний метр з живими акторами. Лідером же кінопрокату минулого тижня стали «Голодні ігри». Балада про співочих пташок і змій акумулювала сто мільйонів доларів. Приквел шалено популярної підліткової антиутопії стартував трішки гірше за своїх попередників, проте шанси, що повернення у Панем стане прибутковим, все ще непогані. На відміну від чергового супергеройського блокбастера. Не так давно другий сезон Локі довів, що все-таки жанр не набрид глядачам, а криза супергеройки – це лише небажання творців виходити за рамки, розв'язувати руки талановитим постановникам та хоча б зрідка звертати увагу на бажання аудиторії. Марвели очікувано продемонстрували найгірший старт серед усіх кінокоміксів студії. За два тижні тріо супергероїв зібрало лише сто шістдесят один мільйон, що при бюджеті у двісті сімдесят п'ять та стрімкому падінні зборів в Америці, які встановили ще один антирекорд і навіть переплюнули «Квантоманію», пророкує черговий грандіозний провал.
До нових релізів минулого тижня приєднався наступний гол переможний. Комедія Тайки Вайтіті з Майклом Фасбендером у головній ролі по-новому обіграла реальну історію про найгіршу футбольну збірну у світі, яка у далекому дві тисячі першому році програла австралійцям з рахунком нуль тридцять один. З моменту першого анонсу наступний гол, як мінімум в мережі, очікували та обговорювали. Проте за перший вікенд стрічка з бюджетом у чотирнадцять мільйонів зібрала два з половиною. До речі, в Україні фільм вийде лише четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.